Тепер інша мати мала здоровіший вигляд, ніж досі. Щоки її ледь зарум'яніли, а коси її ворушилися ліниво, мов розімлілі змії в теплий день. Чорні гудзі її очей виблискували, мов хтось їх начистив та відполірував. Вона пройшла крізь дзеркало, от нібито було не щось тверде, а рідке, як вода, і витріщилася на Кораліну. Кораліна зробила зусилля, щоб прокинутись, пам'ятаючи тільки, що її допіру люляли й любили, і бажаючи, щоб це тривало й далі. Але за мить збагнула, де це вона і з ким саме. «Бачиш, люба моя Кораліно», – обізвалася до неї її інша мати, – «я прийшла і забрала тебе з тієї шафки. Тобі треба було піднести урок, але ми тут пом'якшуємо наші вироки милосердям. І віднині, якщо ти будеш доброю дитиною, що любить свою матір, якщо будеш слухняна і говоритимеш чемно, ми з тобою чудово розумітимем і любитимем одна одну. Кораліна продерла заспані очі. «Там у комірчині були й інші діти», – повідомила вона. «Давні, з давно минулих часів». «Справді?» – перепитала інша мати, жваво рухаючись поміж сковорідками й холодильником, носячись із яйцями й сирами, маслом та шматом покраєного бекону. «Так», – наполягала Кораліна, – «вони були там. Гадаю, ви хочете перетворити і мене на одну з них, на мертву шкаралущу». Інша мати лагідно усміхнулася. Однією рукою вона била яйця і виливала їх у миску, а іншою підбивала і вертіла їх. Тоді кинула кавалок масла на сковорідку, де воно засичало, запирхало, а господиня тим часом порізала сир тонкими шматочками. Тоді злила розтоплене масло і сир в яєчну суміш і знов усе те попідкидала і поколотила. «А я думаю, ти просто дурненька, моя люба», – відповіла інша мати. «Я люблю тебе і завжди тебе любитиму. До речі, ніхто розумний не вірить у привидів. А це тому, що всі вони такі брехуни. Краще вчуй дух чудового сніданку, що я готую для тебе». Вона вилила жовту суміш на сковорідку. «Омлет із сиром. Твій улюблений». Рот Кораліни наповнився голодною слиною. «Мені казали, що ви любите ігри», – сказала дівчинка. Чорні очі іншої матері зблиснули. А хто ж їх не любить?» – тільки й мовила вона.
Бекон шкварчав і пирхав на грилі. Пах він чудесно. Чи не було б вам приємніше, якби ви здобули мене в чесному змаганні? Запитала Кораліна. Можливо, відповіла інша мати. Вона хоч і зберегла незворушний вигляд, але її пальці засіпали й забарабанили, а червоний язик облизав їй губи. Що саме ти пропонуєш? Я, сказала Кораліна, обхопивши руками коліна, щоб не трусились. Якщо програю, залишуся тут із вами навіки і дозволю вам любити мене. Буду вам щонайсумліннішою дочкою, їстиму вашу їжу і гратимусь в щасливій сім'ї. І дозволю, щоб ви нашили мені ці ваші ґудзики на очі. Інша мати втупилася в неї, не кліпаючи чорними ґудзиками очей. Звучить дуже гарно, похвалила вона. А якщо ти не програєш? Тоді ви мене відпускаєте і відпускаєте всіх моїх справжніх батьків, тих померлих дітей, усіх, кого ви захопили у вашу пастку. Інша мати вийняла бекон із-під гриля і виклала його на тарілку. Тоді скинула сирний омлет зі сковорідки на тарілку, та так управно, що він, мов сам собою, склався в чудову омлетову форму. Так, сказала вона, мені до вподоби ця гра. Але яка саме буде у нас гра в загадки? На знання чи на вправність? Гра в пошуки-роздобутки, запропонувала Кораліна. І що ж, на твою думку, ти маєш вишукати у цій грі в хованки, Кораліно Джонс? Кораліна повагалась мить, а тоді сказала: Моїх батьків і душі дітей, що в задзеркалі. Інша мати так звитяжно заусміхалась, аж Кораліна засумнівалася, чи правильний зробила вона вибір. Одначе вже не передумаєш, пізно. Домовились, кинула інша мати. А зараз з'їж свій сніданок, моя солоденька. Він тобі не зашкодить. Кораліна втупила очі в той сніданок, ненавидячи себе за те, що піддалася так легко, але ж вона помирала з голоду. Як я можу бути певна, що ви дотримаєте слова? Запитала Кораліна. Я присягнусь, запевнила інша мати. Клянуся моєю правицею, піднесла свою праву руку догори інша мати. Добре.
Стенула плечима Кораліна. Домовились. Вона розважливо спожила свій сніданок, щосили стримуючи себе, аби не проковтнути їжу, мов голодна вовчиця. Поки дівчинка їла, інша мати невідривно видивлялася на неї. Нелегко було збагнути вираз у тих чорних гудзях материних очей, але Кораліні подумалось, схоже, інша мати також голодна. «Де можна мені розпочати пошуки?» – запитала Кораліна. «Де хочеш», – зронила інша мати таким тоном, ніби їй і справді було байдуже. Кораліна подивилася на неї, тяжко задумалася. Не було сенсу, вирішила вона, обстежувати сад і позабудинкову територію. Вони не є справжні, а отже і не існують. Не існували ні занедбаний тенісний корт, ні бездонний колодязь у світі іншої матері. Справжнім, реальним був тільки сам будинок. Дівчинка роззирнулася по кухні, відкрила духовку, зазирнула до холодильника, покоперсалася у відділенні для салатів. Інша мати ходила назирці за нею, дивлячись на Кораліну з посмішкою в кутиках своїх губів. «До речі, а які душі завбільшки?» – запитала Кораліна. Інша мати вмостилась за кухонним столиком, прихилившись спиною до стіни, але так нічого й не відповіла. Вона поколупалася в зубах своїм довгим нігтем із червоним лакуванням, а тоді почала легенько постукувати по відполірованій чорній поверхні своїх чорно-гудзикових очей. «Гаразд», – мовила Кораліна, – «ну і не кажіть. Мені байдуже. Це не має значення, допоможете ви мені чи ні. Всі знають, що душа завбільшки з пляжного м'яча». Вона сподівалася, що інша мати бовкне щось ніби дурниці, вони завбільшки з дозрілу цибулину чи валізу, а чи дідусеві годинники. Але інша мати просто усміхалася, а те постукування пальцем по ґудзику було таке постійне й нескінченне, мов крапотіння води з нещільно закрученого крана. І тоді Кораліна збагнула, то й справді крапотить вода. А інша мати, мов випарувалася. Дівчинка лишилась сама самісінька на кухні. Кораліна здригнулася. Вона воліла б, щоб інша мати була в якомусь одному місці, бо якщо ця жінка ніде, то вона може перебувати де завгодно. І зрештою те, чого не бачиш, воно завжди страшніше.
Дівчинка заклала руки в кишені, і пальці зімкнулися навколо заспокійливої форми камінчика з отвором посередині. Вона вийняла камінчика з кишені, тримаючи перед собою, та вийшла в коридор. Ніде жодного звука, крім того крапотіння води з крана. Кораліна подивилась в дзеркало у кінці коридору. Воно на мить затуманилося, і в ньому неначе попливли обличчя, невиразні, безформні, а тоді обличчя зникли, і в дзеркалі не стало нікого, крім дівчинки, замалої зростом, як на її вік, і в руці вона тримала щось таке, що ледь жевріло, мов зелена жаринка. Кораліна перевела погляд на свою руку. В ній був просто камінчик, крем'яшок із просвердленою дірочкою, брунастий і некоштовний. Тоді знов перевела погляд на дзеркало, і там її камінчик мерехтів, мов якийсь смарагд. Та ось із камінчика в дзеркалі вихопився промінь зеленого полум'я і полетів до Кораліниної спальні. А! Вихопилось у Кораліни. Хутчій за тим променем до спальні. Коли Кораліна увійшла, іграшки схвильовано затріпотіли, от ніби раді були бачити її, а маленький танк викотився з коробки для іграшок, щоб привітати малу господиньку, і переїхав своїми гусеницями кілька інших ляльок. Та ось він гепнувся на підлогу і перевернувся, та так і лишився лежати на килимку, мов жук, що перекинувся на спину. Танк гурчав і ганяв свої гусениці по колу, аж поки дівчинка взяла його і поставила на ноги. Засоромлений танк утік під ліжко. Кораліна роззирнулася по кімнаті, позаглядала в шафки й шухлядки, тоді взяла коробку для іграшок за один край і висипала всі іграшки на килимок. А вони забурчали, почали потягатися, звиватися з незвички, звільнившись від обіймів одне одного. Сіра кулька викотилась на підлогу і стукнулась об стіну. Кораліна подумала, що жодна з іграшок не є дуже схожа на душу. Взяла, порозглядала срібний браслет з амулетами. З нього свисали крихітні тваринки-амулетики, які гасали одна за одною по периметру, так що лисиця ніколи не доганяла кроля, а ведмідь не міг угнатися за лисицею. Кораліна розтулила долоньку і подивилася на камінчик з отвором, сподіваючись дістати якусь підказку, але не отримала нічого.
Висипані з коробки іграшки здебільшого позалазили під ліжко, поховалися там, а ті кілька цяцьок, що лишилися на видноті, як то зелений пластмасовий солдатик, скляна кулька, яскраве рожеве йо-йо і подібний дріб'язок. То все було такі речі, яких повно на дні коробок для іграшок у реальному світі. Забуті, покинуті і налюблені. Кораліна вже хотіла піти пошукати деінде, а тоді згадала той голос у пітьмі, тихий, тихий шепіт. І що він сказав їй робити? Вона взяла камінчика з отвором і підняла на рівень свого правого ока. Приплющила ліве око і подивилась на кімнату крізь той отвір у камінчику. Світ, яким вона його побачила крізь камінчик, був безбарвно сірий, мов малюнок сірим олівцем. Усе здавалося сірим. Ні, не геть усе. Щось там блищало на підлозі, а барва, мов жарина в коминку дитячої кімнати, а чи мов червоно-жовто-гарячий тюльпан, що хитається під травневим сонцем. Побоюючись, що коли вона відірветься оком від камінчика, та ніби жарина щезне, Кораліна простягла ліву руку, намацуючи, де ж воно те, що яріє. Та ось її пальці зімкнулись навколо чогось гладенького й прохолодного. Вона його підхопила, а тоді відвела камінчика з отвором від ока, щоб розглянути знахідку. Скляна кулька з дна коробки для іграшок невиразно сіріла на рожевій її долонці. Кораліна знов піднесла дірявого камінчика до ока і подивилася крізь камінчик на кульку. І знову кулька запалала, заіскрилася червоним вогнем. І чийсь голосочок прошепотів їй у голові. «Тобі треба поспішати, ти маєш знайти ще двох із нас. А карга вже розсердилася на тебе за те, що ти відкрила мене». Дівчинка поклала кульку в кишеню халатика і вийшла в коридор. А тут щось як ужалить їй в обличчя, в руки, так січе шкіру пісок на пляжі вітряного дня. Прикривши очі долонями, Кораліна пішла далі. Піщані укуси жалили все дужче, а йти ставало дедалі тяжче й тяжче, от ніби вона ступала вже проти буряного вітру.
Лихий то був вітер, і до чого ж холоднющий! Кораліна ступила крок назад на вже пройдений шлях. «Ой, ступай, ступай вперед!» – прошепотів примарний голосок їй на вухо. «Бо вона сердиться!» Кораліна все ще в коридорі знову ступила крок уперед, аби тільки втрапити в новий порив шквалу, який колов їй щоки, обличчя невидимим піском, гострим, як голки, як бите скло. «Грай чесно!» – крикнула Кораліна в той вітер. Відповіді не було, але вітер іще раз шмагнув дівчинку злостливо, а тоді ослаб і вщух зовсім. Минаючи кухню, Кораліна у тиші, що зненацька запалала, вчула крапотіння води з незакрученого крана. А чи то довгі нігті іншої матері нетерпляче вистукували по стільниці. Їй так кортіло глянути, що ж там, але вона погамувала це бажання. Ще кілька кроків, і дівчинка опинилася перед парадними дверми і вийшла на двір. Кораліна зійшла униз по східцях і подалася круг будинку до помешкання інших пан Примули і Форсібіли. Лампочки навколо їхніх дверей спалахували і гасли, тепер майже безладно, тож не виходило жодних слів, які б могла втямити Кораліна. Двері були зачинені. Що коли вони замикані? Дівчинка щосили їх штовхнула, спочатку двері не піддавалися, а тоді раптом розчахнулись, і Кораліна вскочила, спотикаючись у темне приміщення. Дівчинка затисла в кулачку того камінчика з отвором і рушила в чорноту. Вона сподівалася, що опиниться посеред зали, а попереду буде за завісою сцена. Але там не було нічого. Там панувала темрява, а театр був порожній. Обережно посувалася вона вперед. Щось зашелестіло над головою. Кораліна подивилась вгору, де пітьма була ще густіша, і в цю мить наступила на щось ногою. Вона нахилилась і підняла ліхтарик. Увімкнувши його, обвела променем приміщення. Театр був покинутий і занехаяний. На підлозі валялися потрощені стільці й старе запилюжене павутиння оповивало стіни. Знову щось шелеснуло. Кораліна спрямувала промінь ліхтарика вгору на стелю. Там висіли якісь киселеподібні істоти, позбавлені хутра. Дівчинка подумала, що колись вони мали обличчя, можливо, навіть були собаками. Але які собаки мають шкіряні крила, мов кажани? Які пси можуть висіти догори дригом, мов павуки чи ті ж таки кажани?
Світло стурбувало ці створіння, й одне з них знялося в повітря, важко б'ючи крильми. Воно пролетіло так низько над Кораліною, що вона мусила пригнутись. Створіння сіло на далекій стіні, а тоді рушило, чіпляючись кігтями назад, до того гнізда кажанопсів під стелею. Кораліна піднесла камінчика до ока і, дивлячись крізь нього, оглянула приміщення, шукаючи щось таке, щоб жевріло чи блищало. То був би певний знак, що в цій залі є ще одна захована душа. Променем ліхтарика вона обмацувала залу, все вишукуючи та видивляючись. А від густих порохів у повітрі промінь здавався чимсь майже твердим. Щось там таке видніло за зруйнованою сценою, на стіні за кулісами. Якесь сіро-біле, удвічі більше за Кораліну, воно приліпилося до стіни, мов слимак. Кораліна зробила глибокий вдих. «Я не боюсь», – запевнила дівчинка саму себе. «Тільки не я». Сама собі дивуючись, видерлася вона на стару сцену, підтягуючись і втоплюючи пальці в спорохнявіле дерево. Підступивши ближче до тієї прояви на стіні, вона розгледіла то якась подоба мішка, чогось такого, як торбинка з павучими яйцями. Від променя те щось заціпилося. Щось там було в тім мішку, наче людина, але наділена двома головами і вдвічі більшою кількістю рук і ніг, ніж мало б бути в когось одного. Та істота в мішку здавалася жахливо, безформною, недоробленою, от ніби зліпили з пластиліну двох людей, а тоді розігріли і сплющили в одно. Кораліна завагалася. Ближче підступати до тої маси їй не хотілося. Собако-кажани почали одне по одному спадати зі стелі і кружляти по театру, наближаючись до дівчинки, але й не чіпаючи її. «Може, тут і немає жодних захованих душ?» – подумала Кораліна. «То чи не ліпше буде вшитися звідсіля й пошукати деінде?» Вона востаннє оглянула приміщення крізь камінчик. Занедбаний театр мав блякло-сірий вигляд, але щось брунасте жевріло, розкішне яскраве, мов полірована деревина вишні всередині мішка. Хоч би що там жевріло, а його тримала одна з рук істоти, приліпленої до стіни. Повільно рушила Кораліна по цій сирій сцені, намагаючись видавати якнайменше шуму, побоюючись, що коли вона потурбує ту почвару в мішку, воно розплющить очі, побачить її і тоді...
Це було б найстрашніше, що тільки вона могла в собі уявити, що воно вирячиться на неї. Серце калатало в грудях дівчинки. Ще крок. Ще ніколи Кораліні не було так страшно, але крок за кроком вона підступала все ближче. Ось і мішок. Тоді вона проштовхнула свою правицю в ту липучу, чіпку білість, що висіла на стіні. Коралінина рука заглиблювалась, а те, ніби павутиння, від цього тихо лускотіло, мов крихітний вогник. А ще ж воно липло їй до шкіри, до одежі, до стоту, як облипає справжнє павутиння, як клеїться карамельна начинка. Та ось дівчинка таки добулася туди вгору і доторкнулася до холодної руки, пальці якої, відчувала вона, були зціплені навколо ще однієї скляної кульки. Шкіра почвари була слизька, мов вимощена киселем. Кораліна сіпнула кульку до себе. Спочатку нічого не сталося. Досить таки міцний був стиск пальців поторочі. А тоді один по одному ті пальці послабили свій зціп, і кулька ковзь і вислизнула в Коралінину руку. А раденька, що почварені очі так і не розлупилися, вона просмикнула свою правицю на волю з того липучого павутиння. Посвітила на ті два обличчя і виснувала, ніби схожі на молодші версії пан Примули й Форсібіли, але так скручені й сплющені докупи, неначе два шматки воску, розтоплені і злиті в одну моторошну річ. Зненацька, без хоч би якого попередження, одна з чотирьох рук потвори хап Кораліну за правицю. Однак слизькі нігті лиш дряпнули шкіру дівчинки й не схопили руки, надто слизької від павутиння, і Кораліна змогла відскочити. І тут розлупилися ті очиська. Чотири чорні гудзи зблиснули, вирячившись згори на дівчинку, і два голоси, яких Кораліна в житті не чувала, заволали до неї.
Злодюга, тікай, стій, злодюга!
Довкола залопотіли крильми кажанопси. Кораліна почала свій відступ, але швидко збагнула. Хай там яке страхітливо було потворисько на стіні, те, що колись виступала на сцені, як інші панни Примули й Форсібіла, воно лишалося заковане і приклеєне до стіни павутинним мішком. Воно не здатне було переслідувати її. Кажанопси хляпали крильми, лопотіли, пурхали довкола неї, але ніякої шкоди їй не завдавали. Кораліна злізла зі сцени, посвітила ліхтариком, шукаючи виходу зі старого театру.
Тікай, панночко, захлипав дівчачий голосок її у голові. Тікай, не гайся, ти вже маєш двох із нас. Тікай із цього пекла, поки ще тече кров у твоїх жилах. Кораліна вкинула нову кульку до першої в кишеньку. Он двері. Вона підбігла й потягла з усієї сили. Відчинилися нарешті.